Привіт! Давай подивимося, яким цей тиждень буде саме для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого саме цей перегляд. Ти людина, яка може дуже багато чого досягти. Зараз навколо тебе дуже багато енергії, такої перемоги, тріумфу. Ти така людина, яка знає, в принципі, чого хоче, але ти зараз така дуже закрита від всіх і намагаєшся якось трошки відсторонитися, тому що твої страхи на тебе зараз дуже сильно впливають. Що тобі несе загалом цей тиждень? Давай подивимось, яким він буде для тебе. На цьому тижні ти будеш проявляти дуже багато логічного мислення, думати, аналізувати, можливо, десь розробляти якусь стратегію своєї роботи, своєї праці. Так, тебе буде дуже сильно хвилювати саме ця сфера твого життя. Будуть моменти, які тебе можуть розчаровувати емоційно, що стосується якихось твоїх планів, рішень. Тобі необхідно дуже чесно, дуже справедливо підійти саме до своєї роботи зараз, не опиратися на ті минулі якісь ситуації, бо минуле воно вже пройшло. Тобі треба зараз відчути свій внутрішній потенціал. Дуже харизматична особа, дуже сильна. Навколо тебе є потужні можливості на зараз, так? Дивися, стосовно особистого життя на цьому тижні, можна сказати, що дуже багато розгойданої енергії, будуть якісь труднощі. Таке враження, що в особистому житті ви рухаєтеся на якийсь новий рівень, і це може бути нове знайомство, це може бути вихід на новий рівень саме в тих відносинах, в яких ти є, але через труднощі. І саме цей вихід буде затягуватися. Тобто цей тиждень покаже якісь ілюзії, які проявляться, так, стосовно тих відносин. Якась така кризова може бути ситуація, яка може змусити тебе страждати. Щось тебе дуже сильно розчарує в емоційному плані. Ти будеш себе відчувати обмеженою, закритою, відстороненою від особистого життя, але сфокусованою на роботі. Загально тобі треба навчитися на цьому тижні слухати себе, свій внутрішній голос і зрозуміти, що всі кроки, які ти будеш робити, будуть залежати тільки від тебе. Так? І ти будеш формувати цим ситуації навколо себе. Можливості поруч з тобою, ти як наче їх не помічаєш. Дивися, рухайся вперед, рухайся на масштабування, на розкручення самого себе. Не будуй ілюзій.